Я тільки хочу сказати, що я сам інженер. Я закінчив в 1976 році Дніпропетровський металургійний інститут, теплофізичний факультет. Я змінив професію. Я пішов у школу. Я викладаю фізику вже більше 40 років. Я тільки пам'ятаю, що я вийшов мокрий з уроку, мабуть, нервував ще.
Ой, це було так давно. Хвилювалася дуже. Звичайно, що коли зайшла до дітей, мені здається, що я їх більше боялася, ніж вони мене боялися. Да, хвилювання були такі великі. Звичайно, що нормально пройшов урок. Ми вийшли з гарним настроєм з дітьми. Все сподобалось, тому я і залишилась працювати. Вже багато років працюю в школі. 93-й рік я закінчила, і от в 93-му році я вже провела перший урок свій. Ну, це ще було в 20 столітті, ви розумієте.
Пам'ятаю, це була практика педучилища. Мені за нього поставили тоді 2 бали, мені потім прийшлося його перепроводити, бо це було, пам'ятаю, урок музики. І я, як молодий, вийшов з конспектом, за 15 хвилин провів урок і стояв, ну, не знав, що робити. І потім вже досвідчений вчитель каже: "А далі я". І став і сказав: "Давайте, діти, покажемо молодому вчителю, що ми з вами навчилися". І далі 40 хвилин, 30 хвилин урок проводив вже досвідчений вчитель. Ось такий був в мене перший урок. Я вчитель інформатики. Так.
А в якому році був ваш перший урок, не пам'ятаєте?
Зараз скажу. Я думаю, в 98-му. Або 98-й рік, або 99-й. Я не пам'ятаю, у нас пробні уроки були на другому курсі чи на третьому. Мабуть, на другому, тому, мабуть, 98-й рік.
Урок в школі був у початковому класі в одній із найбільших шкіл міста. Чесно, не згадаю, <laughs> бо в нас постійно змінювалося, який саме був перший, але пам'ятаю, що це були величезні коридори, суперклас і, звичайно, перелякана я біля дошки з паперами в руках.
Ну, зрозуміло, що ви нервували. А як взагалі пройшов перший урок?
Звичайно, що вдало, адже коли ти готуєшся, коли вкладаєш душу та енергію, то перший урок, він пролітає мгновенно і яскраво.